Але знаєте, я вам дещо вам дам те, що я ще нікому не коментував. Дональду Трампу дали одну теку. Дуже цікаво. Мені от хочеться дізнатися, хто її зробив, тому що це людина, яка обізнана на внутрішню ситуацію України, і та довідка, яка була дана до тієї теки, показує, що людина робила навмисно, розуміючи всі сенси і розуміючи, наскільки болісно це буде для Трампа. Трампу передали фоточки скріншотів з відомого повідомлення «Квартал 95», де був рояль, по якому якимось місцем грав раніше президент, з надписю «Трамп». І пояснили, який сенс і хто вклав в цей мем. Скажімо так, Трамп образився. І те, що за це буде відповідь, я гарантую. Бо я коли спілкувався, я казав, ну дивіться, ну це такий тупий, недоречний жарт. Це люди Зеленського. І ми розуміємо, сказали американці, що так як Маск людина Трампа, так і це люди Зеленського. Тому ми все розуміємо. Окей, хочете грати в дорослу гру, будемо грати в дорослу гру. Тому це ще теж повернеться. І я думаю, що в інтересах України якомога скоріше все ж таки відновити стосунки з Білим домом. Для цього, ще раз кажу, треба, щоб займалися дорослі закордонні партнери і представник від України. Але це повинні бути не ті люди, які довели до дипломатичної катастрофи.